Про ситуацію на фронті, про те, що відбувається в Криму, що про сьогоднішній обстріл України, який, ну, до слова, можливо, навіть ще продовжується. Ми поговоримо з Дмитром Снєгірьовим, військовим аналітиком, головою громадської ініціативи. Вітаємо вас, пане Дмитре, у нас в ефірі. Дуже раді бачити.
Раді бачити.
Вітаю.
Да, я бачу, що ніч у всіх була така, що не особливо поспиш. І, відповідно, давайте почнемо якраз з сьогоднішнього обстрілу. Здається, він був трохи інший. Ми певною мірою звикаємо до тактики росіян, ми бачимо, що вони намагаються її змінювати. І от сьогодні було дві хвилі, оскільки між одною повітряною тривогою і іншою пройшло там, я не знаю, буквально якихось півгодини, може до години. От, і про що це говорить? Росія намагається зрозуміти, чи є у нас якісь щілини в ППО, чи що це таке?
Ну, мовиться про те, що Російська Федерація змінює тактику і стратегію нанесення ударів. Йдеться про комбінований характер нанесення ударів, тобто з використанням безпілотних літальних апаратів, відповідно крилатих ракет. Якщо ми подивимося, було задіяно три види крилатих ракет і, відповідно, безпілотні літальні апарати. Використовується так званий принцип зіркового характеру нанесення ударів, тобто йде хвилі. Спочатку безпілотні літальні апарати, які мають на меті виявити систему українського ППО, а вже потім по виявлених цілях працюють безпосередньо засоби ураження, крилаті ракети як морського, так і повітряного базування. Крім того, варто говорити про те, що росіяни застосовують так званий зірковий характер нанесення ударів. Мовиться про те, що пуски відбуваються з декількох місць по різних траєкторіях, що ускладнює виявлення їх системами ППО, але головне, об'єктами нанесення ударів Російська Федерація вже наразі позиціонує об'єкти критичної енергетичної інфраструктури України. Тобто мовиться про те, що скоріше за все на початок опалювального сезону інтенсивність ракетних обстрілів з боку Російської Федерації збільшиться, причому знов-таки будуть використовувати так звану тактику енергетичного терору, тобто паралізацію української енергетичної системи з метою викликати колапс української економіки і, відповідно, створення певних настроїв серед цивільного населення.
Пане Дмитре, давайте ще поговоримо про ситуацію на фронтах. Наскільки можемо зрозуміти, наступальні дії військ РФ на Харківщину захлинулися. Це не значить, що бої зупинилися, але успіхів ворог там не має.
Давайте говорити про те, що Куп'янсько-Лиманський напрямок є одним з пріоритетних окупантів. На цьому напрямку зосереджено до 120 тисяч особового складу і величезна кількість бронетехніки, до 900 танків, плюс засоби ураження, ствольна реактивна артилерія. За інформацією, якою володіє аналітичний відділ, основним завданням окупантів є не взяття під контроль Куп'янська, а можливість виходу безпосередньо на Ізюм в моменті формування так званого ізюмського угрупування. Нагадаю, шановні телеглядачі, у 2022 році ізюмське угрупування вважалося одним з найбільш боєздатних окупантів. Його завданням було нависання над флангами українського угрупування, зосередженого в Донецькій області, і відповідно прорив до Слов'янська. Тому я не виключаю повторення подій 2022 року, тим більше, що сценарій чітко промальовується. Зараз основними місцями бойових дій на Куп'янському напрямку є населений пункт Сеньківка. Окупанти намагаються просуватися в районі лісу поблизу цього населеного пункту. Але за рахунок передислокації оперативних резервів Збройних сил України, використання тактики тотального мінування місцевості, Збройним силам України вдалося утримати ситуацію під контролем. Просувань в район Куп'янськ немає. Сеньківка знаходиться під контролем Збройних сил України. Але говорити про те, що окупанти знизили градус напруги, не можна. Інтенсивність артилерійських обстрілів на цій ділянці фронту є найвищою на лінії бойового зіткнення. А це свідчить відповідно і про наявність запасу артилерійських снарядів, і певну кількість засобів ураження. Чому сприяє коротке плече логістики? Це перекидання відповідно резервів для потреб окупаційної армії безпосередньо з території Російської Федерації, це місто Валуйки і тилові райони Луганської області. Саме за рахунок короткої логістики, короткого плеча логістики, окупанти мають можливість підтримувати таку інтенсивність вогня на цій ділянці фронту і відповідно проводити ротацію особового складу. Варто зауважити, що інформація Інституту вивчення війни про те, що на цьому напрямку зосереджені недієздатні, деморалізовані підрозділи окупаційної армії, не відповідає дійсності. Навпаки, мовиться про те, що на Куп'янському напрямку зосереджені найбільш підготовлені елітні в російському розумінні частини окупаційної армії, зокрема перша танкова армія, у складі якої входять Кантемірівські і Таманські танкові дивізії. Крім цього, 6-та загальна військова армія та інші військові підрозділи. Інше питання, що штурмові загони це так звані «Шторм-З», себто загони, які укомплектовані з осіб, які уклали прямі договори з Міністерством оборони, але до цього перебували в місцях позбавлення волі на території Російської Федерації, тобто зеки. От саме їх використовують в якості штурмовиків на момент прориву позицій Збройних сил України в районі Синьківки і, відповідно, інших населених пунктах. По Сватівському напрямку, це відтинок Куп'янського напрямку, окупанти намагаються розширити зону присутності в районі Новоєгорівки, туди перекинути додаткові танкові підрозділи і особовий склад. Свого часу окупантам вдалося форсувати річку Жеребець і створити певний плацдарм. Але завдяки успішним діям Збройних сил України було деокупована та ж сама Новоєгорівка, і, відповідно, плацдарм російських окупантів був зменшений. Їх зона присутності скоротилася. Намагання окупантів на цьому відтинку фронту – це прорив безпосередньо до українського міста Борова з метою розчленування української оборони фактично на навпіл, на дві частини. Бої тривають, важкі бої тривають, це за панівні висоти в районі Красного Єгорівка, висота 190. Є тактичні успіхи Збройних сил України на Лиманському напрямку. Це Луганська область, кордон Луганської і Донецької області. Успішні дії в районі Білогорівки дозволили повернути раніше втрачені позиції, плюс успішний характер зустрічних атак в Серебрянському лісництві. Наразі окупанти намагаються повернути втрачені позиції, контратакуючи на так званому Торському виступі. Але, колеги, тут примітно те, що наступ на Куп'янсько-Лиманському фронті, який мав би за задумом окупантів відтягнути оперативні резерви з Генштабу Збройних сил України з інших ділянок фронту, зіграв злу річ самими окупантами. Саме з Куп'янського і Лиманського напрямку окупанти змушені були зняти найбільш боєздатні підрозділи повітряно-десантних військ, щоб перекинути на інші ділянки фронту. Зокрема, зі Сватівського напрямку було перекинуто підрозділи 76-ї повітряно-десантної дивізії в напрямок Роботина і з Лиманського 83-ї повітряно-десантної дивізії на Бахмутський напрямок в район Берестове. Примітно, що після того, як Права справа повідомила про передислокацію цих підрозділів повітряно-десантних військ, за тиждень британська розвідка підтвердила інформацію про перекидання підрозділів повітряно-десантних військ з цього напрямку на інші напрямки фронту, де російські окупанти мають значні проблеми.
Це по Куп'янсько-Лиманському напрямку. Тобто ситуація складна, але вона контрольована. Вдалося запобігти прориву оборони Збройних сил України, розширення зони присутності окупантів безпосередньо як на території Луганської, так і Харківських областей.
Друзі, будь ласка, підпишіться на канал спецпроекти Сергія Мамаєва на Ютубі. Ви бачите ось цей QR-код. Ви можете долучитися. У нас станом на зараз 14 879 підписників. Ви можете стати 880-м, умовно кажучи. Ну і більше-більше. Ви можете перейти за QR-кодом або просто зайти на YouTube, написати спецпроекти Сергія Мамаєва, підписатися на нас, поставити дзвіночок, щоб нічого не пропускати. Якщо ви нас дивитесь по телевізору, ви будете отримувати відповідну інформацію, коли у нас трансляції безпосередньо на Ютубі. І так само, коли ми викладаємо нові відео. І я вас закликаю взяти посилання на наш канал і відправити його друзям, знайомим, родичам в Україні, за кордон. Хай більше людей знає, що відбувається в Україні насправді. Давайте поговоримо про Бахмут. Ми знаємо, що Збройні сили України звільнили Кліщіївку і Андріївку. Як на вашу думку, яка буде подальша стратегія Збройних сил України на цьому відтинку фронту?
Давайте про стратегію Збройних сил першими, хто почують, будуть окупанти. На загал ми виносити не будемо. Пояснимо ключове значення Кліщіївки і Андріївки. Кліщіївка – це панівні висоти, які дозволяють Збройним силам України тримати під щільним вогневим контролем найближчі населені пункти і російське угрупування зосереджено в самому Бахмуті. А Кліщіївка і Андріївка знаходяться фактично на роздоріжжі, прикриваючи трасу Бахмут-Горлівка, основна логістична складова окупаційної армії. Наразі вона знаходиться під вогневим контролем Збройних сил України, що значно ускладнює логістику окупаційної армії, зосереджена в самому Бахмуті. Взяття під контроль Кліщіївки і Андріївки створює передумову для успішних дій Збройних сил України як безпосередньо проти російського угрупування, зосередженого в самому Бахмуті, так і відповідно створює загрозу нависання над флангами в районі населених пунктів Курдюмівка і Озарянівка. А останні населені пункти, там є розширення зони присутності Збройних сил України, а саме плацдармів на схід від каналу Сіверський Донець-Донбас, і вже відповідна можливість просування в напрямок Горлівки, тобто нависання вже над Горлівським угрупуванням противника. Там не до Горлівки не більше 20 кілометрів. Це досить показово. Горлівка вважається ключовим логістичним хабом окупантів і плюс, відповідно, важливим центром оборони, ну і промисловим центром окупованих територій Донецької області.
Варто й говорити про те, що на Бахмутському напрямку зосереджено приблизно до 50 тисяч окупаційного контингенту. Тут знов таки збірна солянка. Підрозділи повітряно-десантних військ, загони кадирівців і, відповідно, частини так званого другого армійського корпусу ЛНР. Причому варто відзначити тактику російських спецслужб, а саме утилізація руками Збройних сил України підрозділів, підпорядкованих Кадирову, відповідно так званого другого армійського корпусу. Себто мовиться про те, що таким чином Російська Федерація вирішує для себе декілька питань. Перше – нейтралізація військової компоненти, підпорядкованої безпосередньо Кадирову, і відповідна утилізація чоловічого населення окупованих територій Луганської області, які під примусом змушені були вступити до лав другого армійського корпусу. Тобто мовиться, давайте називати речі своїми іменами, йдеться про зміну демографічної ситуації на окупованих територіях.
Так, це дуже складно все чути. Пане Дмитре, давайте поговоримо про запорізький напрямок. Збройні сили України там розширюють плацдарм навколо Роботиного. Росія продовжує стягувати туди війська, щоб зупинити наших героїв. От як ви вважаєте, там тиск Збройних сил України може в якийсь момент прорвати оборону?
Давайте говорити про те, що сам факт виходу Збройних сил України в район Роботине Новопрокопівки свідчить про те, що перша лінія оборони Збройних сил України прорвана, а відповідно Вербове і Новопрокопівка – це так звана друга лінія оборони Суровікіна. Тобто бої ведуться вже безпосередньо за моменті прориву другої лінії оборони. В районі Вербове є розширення зони присутності. Наразі мовиться про зустрічні контратаки з боку противника, флангові удари в районі Роботина з метою мінімізувати можливості прориву Збройних сил України. Я вже говорив про те, що під Роботине перекинуто підрозділи 76-ї повітряно-десантної дивізії Збройних сил Російської Федерації. Місце постійної дислокації Псков вважається найбільш боєздатним підрозділом повітряно-десантних військ, ну і взагалі окупаційної армії. В район Вербове з Херсонського вже напрямку передислоковано підрозділи 7-ї повітряно-десантної дивізії. Причому мовиться про те, що окупанти фактично оголили фронт на Херсонському напрямку, бо ця дивізія прикривала відтинок від Нової Каховки до Казачих Лагерів. І тому не випадково проведення низки успішних десантних операцій ЗСУ на лівому березі Херсонщини. Але до цього ми ще повернемося.
Бої в районі Новопрокопівки. Там взято під контроль панівні висоти, що дозволяє знов-таки тримати під вогневим контролем значні території окупованих районів Запорізької області. До Токмака залишається трохи більше 18 кілометрів. Токмак – це основний логістичний хаб і, відповідно, ключовий центр оборони російських окупантів Запорізької області. Плюс з метою унеможливлення флангових ударів окупантів Збройні сили України розширюють зони присутності по флангах, атакуючи в район Копані. Тобто мовиться про те, що ми розширюємо прорив на цій ділянці фронту, унеможливлюючи проведення контрнаступальних дій з боку противника. Я не виключаю, знов-таки, успішного характеру дій Збройних сил України на цій ділянці фронту, враховуючи останні рішення Рамштайну і, відповідно, розширений пакет військово-технічної допомоги з боку країн Заходу ще до власне проведення цього засідання. Мовиться про те, що Збройним силам України будуть передані інженерна техніка розмінування, яка конче необхідна якраз в моменті подолання мінних полів на цьому відтинку фронту. Додаткова кількість снарядів, як танкових, так і артилерійських, причому акцент робиться на переданні Україні касетних боєприпасів, успішне застосування яких вже підтвердила, умовно, скажімо, підтвердила російська сторона кількістю своїх втрат. Ну і, відповідно, велика кількість бронетехніки. Тобто західні партнери створюють умови для успішного подальшого контрнаступу Збройних сил України.
Ми всі бачимо, що зараз відбувається в Сполучених Штатах. Президент має зустрітися, наш президент Зеленський має зустрітися з Байденом. І, відповідно, найбільше наші очікування і найбільше питання, чи буде передано ATACMS Україні і іншу зброю, яка може допомогти швидше звільнити українську територію. Тим більше, що президент Байден під час виступу в ООН на Генасамблеї прямо сказав, що Україна має звільнити всі свої території. Це прекрасний меседж. Як ви вважаєте, чи буде це великою зміною і матиме вплив на те, що зараз відбувається на фронтах в Україні?
Ну, давайте говорити про те, що, на жаль, в українському інформпросторі штучно формуються завищені оцінки. Коли напередодні Рамштайну піднімалося питання можливості передачі Атакмс. Передача Атакмс – це питання, яке не вирішується в форматі Рамштайн. Питання приймає, як ви слушно зауважили, безпосередньо президент Сполучених Штатів. Остін, міністр оборони Сполучених Штатів, досить обережно висловився з приводу можливості передачі Атакмс української стороні по підсумках роботи контактної групи в форматі Рамштайн. Варто говорити, в чому цінність Атакмсів. Дальність ураження до 300 кілометрів, причому українську сторону цікавить саме боєприпаси з касетним характером. Зона покриття там до кілометра. Тобто ми можемо працювати по об'єктах військової інфраструктури окупантів, в першу чергу аеродромах. Для телеглядачів поясню, відстань від перешийка Кримського Перекопа до миса Сарич – це приблизно 200 кілометрів. Враховуючи ще відстань окупованих територій Запорізької і Херсонських областей, це приблизно до 100 кілометрів. Тобто ми можемо накривати всю територію окупованого Криму і тримати під щільним вогневим контролем з використанням саме атакмсів. Чому касетні боєприпаси? Бо нанесення ударів з використанням крилатих ракет повітряного базування «Шторм Шедоу» «Скальпель» – це знищення поодиноких цілей. В той час, як Атакмс дає можливість знищення групових цілей. У цьому зацікавленість Збройних сил України в моменті отримання саме цих видів озброєння. Плюс, давайте говорити про те, що швидкість ракет «Атакмс» – це приблизно 3 махи. В той час, як у «Шторм Шедоу» один мах – це приблизно до 1000 кілометрів. Тобто, фактично можливості російської ППО нівелюються тактико-технічними характеристиками «Атакмс». Плюс це ракета, яка летить по балістичній траєкторії. А враховуючи те, що останні удари по території Крима, а в першу чергу по місцях базування засобів протиповітряної протиракетної оборони були вкрай успішними, то можемо говорити, що внаслідок застосування атакмсів можливості російської протиракетної оборони будуть мінімальні в моменті ураження саме цих ракет. Оце зацікаво, чому саме українська сторона наполягає на передачі атакмсів. Які перестороги? Американська сторона боїться, скоріше за все, використання атакмсів по території Російської Федерації. На відміну від крилатих ракет повітряного базування «Таурус», про які так само ведеться зараз розмова, атакмси не можна перепрограмувати. Можна перепрограмувати «Тауруси», але те, що відбувається з атаксами, ну, це, скажімо так, оті, скоріше за все, червоні лінії, які не може перейти, відповідно, президент Сполучених Штатів.
Будемо сподіватися, що все це дуже скоро зміниться. І дуже бачимо, як змінюється ситуація в Криму. Погодьтеся, Україна активно працює по об'єктах в Криму і досить успішно. Сьогодні говорять про масовану, наймасованішу дронову атаку. Це і Саки, і Севастополь, і Джанкой, і Новофедорівка. Скажіть, це ЗСУ знищує резерви росіян і певною мірою все ж таки готує Крим вже до окупації? Як гадаєте?
Ну, давайте, по-перше, подивимося на географію нанесення ударів. Мовиться про те, що ті міста, які ви перерахували, це місця базування штурмової авіації Російської Федерації. Тобто це аеродроми і Джанкой, і Саки, і Новофедорівка, і, відповідно, Севастополь. Тобто, таким чином, Збройні сили України наносять превентивні удари з метою унеможливлення, власне, активності штурмової авіації Російської Федерації в моменті нанесення ударів на лінії бойового зіткнення Запорізької і Херсонської області. Але якщо говорити взагалі про характер нанесення ударів по території тимчасово окупованого Криму, то за класифікацією НАТО це перший етап каскадного характеру планування наступальної операції. Що мається на увазі? Внаслідок цих ударів Збройні сили України беруть під свій вогневий контроль логістичну складову окупантів, значно послаблюючи їх можливості щодо передислокації особового складу і, відповідно, техніки з тилових районів безпосередньо до лінії бойового зіткнення. Тобто те, що ми з вами спостерігаємо. Це удари по Кримському мосту, Чонгарських мостах та інше. Плюс вибіркові точкові удари по системах протиракетної оборони, системах ППО і системах радіоелектронної боротьби. Нагадаю, на прикладі успішної деокупації Херсонської області, чого вона починалася? Саме з придушення систем протиракетної оборони, ППО і радіоелектронної боротьби. Саме це дало можливість Збройним силам України взяти під тотальний вогневий контроль основні логістичні складові окупаційної армії, це Антонівський міст і, відповідно, гребля Каховської ГЕС. Тобто були створені передумови для так званого жесту доброї волі, коли окупанти зрозуміли, що немає сенсу утримувати ті території, бо логістика неможлива. Себто повторюється ще раз, на моє переконання, повторюється позитивний досвід деокупації Херсонської області, створюються передумови для так званого жесту доброї волі, але вже з території окупованого Криму.
Дякую вам величезне. Попри те, що, звісно, сьогодні наша ніч була про обстріли української території, ми віримо в ЗСУ і впевнені, що за допомогою нас і наших партнерів західних Збройні сили України і Сили оборони звільнять цю територію, і Україна нарешті здобуде повноцінну незалежність.
Ставайте нашими партнерами та спонсорами. Це можна зробити дуже легко зараз, перейшовши за QR-кодом, відсканувавши його просто з екрану, взявши ваш телефончик, і за певним алгоритмом дій стати нашим спонсором. Вартує це всього 100 гривень, 100 гривень на місяць або дві кави, і ви наш спонсор. Одноразовий платіж може бути на PayPal чи картка Моно. Тут вже як вам буде зручніше, і там скільки сума, скільки ваша душа бажає. Це може бути гривня, це може бути 1000 гривень, це може бути 100 гривень. Немає маленького донату. Доєднуйтесь до гідного українського контенту разом з нами.